двадцять п'ятого березня рішенням Кузнецовської міської ради було створено відділ реєстрації виконавчого комітету Кузнецовської міської ради, до повноважень якого відноситься державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, державна реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, зняття з реєстрації місця проживання осіб. Значить, у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно здійснюється реєстрація права власності, речових прав, похідних від прав власності, серед яких право користування, право користування земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб, право господарського відання, право оперативного управління, право постійного користування та право оренди. Також державній реєстрації підлягають право власності на об'єкт незавершеного будівництва, а також заборона відчуження та арешт нерухомого майна. Послуги з державної реєстрації речових прав на нерухоме майно є оплатними. За це законом України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно справляється адміністративний збір, який формується, виходячи із розміру мінімальної заробітної плати на, на той рік, в якому відбувається подача документів для проведення державної реєстрації. На сьогодні адміністративний збір складає сто сорок гривень за державну реєстрацію кожної частки у праві спільної власності. Також серед обов'язкових платежів є плата за надання інформації з Державного реєстру прав, яка становить на сьогодні тридцять чотири гривні. Тут варто наголосити, що в місті також працюють і інші суб'єкти державної реєстрації. Це акредитований суб'єкт державної реєстрації ка пе «Сарненське бе те і». Ще такі послуги у нас надають нотаріуси, як державні, так і приватні. Що стосується акредитованого суб'єкта державної реєстрації, то крім обов'язкових платежів, про які я вже зазначила, у акредитованого суб'єкта доведеться ще додатково сплатити громадянам кошти за надання додаткових платних послуг. До відділу реєстрації громадяни звертаються після проведення процедури приватизації житла. Коли вже закінчені всі процедури, які проводить орган приватизації, у нас в місті це бе те і, Бюро технічної інвентаризації, і тоді на підставі отриманих документів в органах бе те і особа звертається до органу реєстрації і проводить дії щодо державної реєстрації свого речового права. Те саме стосується земельних ділянок. Тобто, коли людина отримує в будь-якій селищній сільській раді рішення про надання їй в користування або в оренду, або у власність земельної ділянки, то після цього так само Е, Ці земельні ділянки підлягають державній реєстрації у відділі реєстрації. Крім того, на сьогодні закон дозволяє здійснювати державну реєстрацію е, на території області, в будь-якому органі реєстрації, у будь-якому районі можна, особа може звернутися і зареєструвати своє речове право. Це так званий принцип екстериторіальності. Тобто, якщо ви отримали земельну ділянку в користування або у власність в межах Володимирецького району, то це, але являєтесь жителем нашого міста, то ви можете звернутися у відділ реєстрації виконавчого комітету Кузнецовської міської ради для проведення необхідних реєстраційних.